Всім привіт-привіт! Хочу зараз показати, що треба зробити для того, щоб проголосувати на BUSINESS for Home за нашу компанію LiveGood. Ось дивіться, завантажуйте додаток BUSINESS for Home. Це все можна зробити в Play Market або App Store, якщо у вас яблучко. Натискаєте на BUSINESS for Home, заходите сюди. Далі вам потрібно відкрити ось тут, бачите, пул внизу. Внизу всі подивилися, є пул. Натискаєте на нього. Ось тут ми обираємо компанію, яка нам дорога для нашої душі. Звичайно, компанія LiveGood. Ось прямо тут ми пишемо одним словом, без пропусків. Ось так натискаємо. Відкривається клавіатура, обираємо англійську мову, пишемо одним словом LiveGood. Бачите? Так. І тепер нам її, бачите, вона ось така біленька, нам треба на неї натиснути. Ось так обираємо. Бачите, синенька. Все, далі нас питає проголосувати зараз. Бачите, нам треба натиснути на ось цю синю кнопочку. Ми обрали LiveGood, тепер натискаємо проголосувати зараз. Голосуємо, чекаємо. <clears throat> Так, чекаємо. Все. Тепер нам запропонували переглянути результати. Ось, бачите, переглянути результати. Можна вже натиснути і подивитися, які на сьогоднішній день вже результати. Дивимося за компанії, які найбільше довіряють, компанія прямих продажів, які найбільше довіряють у 2024 році. Це буквально тільки почалося голосування. Тому, дивіться, буде ще впродовж 16 днів, 16 годин. Я ще вчора заходила, то ще не було LiveGood, а вже сьогодні з'явилось. І дивимося, яка позиція у нас. Ми зараз на другому місці, 161 голос. Тому терміново беремо, голосуємо за LiveGood, для того, щоб не просто говорити, що це номер один у світі, а доказати цифрами. Всіх обіймаю, сподіваюся, що ви не забудете, не полінуєтесь і проголосуєте.